Добрий день, наші шановні друзі! Сьогоднішній наш урок ми присвятимо етиці вітання, бо попереду у нас Новий рік, у нас Різдво, і тому зараз я хочу познайомити вас з особливостями вітання. По-перше, я хочу сказати, що слово вітання виникло від слова віть, ветка, гілка. Коли наші пращури йшли в гості, вони несли з собою гілочку, дарували її і говорили добрі, приємні слова. От цим словам і ми будемо зараз навчатися. По-перше, якщо цей, це свято не в цей день, а напередодні, то ми у вітанні використовуємо слово прийдешній. З прийдешнім Новим роком, з прийдешнім Різдвом Христовим. І в ніякому разі не з наступаючим, а то ще й кажуть наближаючимся. Ні, тільки прийдешній. Далі. Ми використовуємо слово вітаю. Хоча інколи звучить поздоровляю. Воно є в нашому вжитку, але це калька з російської мови. Краще сказати українське вітаю. По-третє, ми говоримо я бажаю тобі, бажаю нам. Ні. Краще українською мовою буде сказати я зичу тобі, я жадаю тобі. Хоча й бажаю теж має місце. Але тут ви розкриваєте своє внутрішнє, що у вас є. У вас є бажання, і ви про нього говорите. Краще сказати я зичу або я е, тобі жадаю. А тепер три складові успіху вітання. Перше – це щирість. Ви поставте перед звертанням, перед початком слова, слово я щиросердечно, я щиро від всього серця, я вітаю і зичу. Далі доброзичливість, це використання епітетів, ви додаєте епітети мила, мама, добрі наші друзі, рідні, бабуся і дідусь, і відвертість. Відвертість ви покажете своє ставлення до людини. Наприклад, я дякую тобі, що ти є в моєму житті, або мені дорога твоя допомога і твоя участь. Будь ласка, запам'ятайте це, використайте, і у вас будуть бездоганні привітання з святами. А ми вас Від щирого серця, вітаючи з Новим роком, з прийдешніми святами, з прийдешнім Христом, е, Різдвом Христовим, ми е, зичимо вам е, і нам усім скорішої перемоги і відродження на нашій землі. А кожному з вас е, ще е, благополуччя в сім'ї, в родині, на роботі е, і підтримки від близьких людей. А ще добавимо скоріших наших зустрічей на онлайн-уроках. На все добре вам!